Ось так ми з вами швиденько, поки я говорив з вами, ось уже й сьоме дерево. Бачите, дві-три хвилинки і дерево готове. Так що ще час є. Морозів нібито не прогнозують. Так що одне дерево у вас, два, десять, п'ятсот. Потрібно встигнути зараз уже. Ще можна оприскувати. Ну, я рекомендую мідний купорос, ой, залізний купорос або карбамід із якимось препаратом, наприклад, брунькою або Б тридцять. Ну, це вже як кому. І підсипати під стовбур добрива. Обов'язково не, не, не азотне добриво. Не потрібно зараз уже азот. Фосфорний суперфосфат або щось фосфорно-калійне. Ну, вистачить і просто фосфора, але зверніть увагу, щоб не було азоту, або якщо був азот, то дуже мінімальна кількість, бо азот буде стимулювати рослину взимку, а її зараз потрібно спокій. А фосфор, так сказати, довгограюче добриво, то його зараз можна внести сюди в ґрунт, підсипати, і хай до весни розчиняється.